Друзі, привіт! Ви на каналі PRODIAG, і сьогодні ми розглянемо в роботі прилад dragy DRG69. Це прилад для заміру динаміки вашого авто. В комплектації у нас є сам прилад, бачите, dragy DRG69. Також маємо мікро USB кабель для зарядки приладу і дві металеві пластинки для фіксації. Прилад іде з магнітною фіксацією. Також маємо інструкцію на англійській мові, програма сама також на англійській мові. Підтримує прилад роботу як з айфонами, так і з Android. Тобто програму ми завантажуємо з App Store або з Play Market. Першим автомобілем, який у нас сьогодні на тесті, це Skoda Superb 2014 року, 2.0 турбодизель потужністю 125 кВт, 170 кінських сил на DSG. По нюансам, по машині все рідне, екологія на місці, 290 майже тисяч рідного пробігу, 18 колеса з трошки вищою резиною, це 225 на 45 18. Побачимо, чи вплине це на динаміку. По паспорту ця машина має розганятися до сотні за 8,9 секунди. Що ми сьогодні з вами перевіримо, скільки конячок або скільки секунд втекло за ці роки і за цей пробіг. Другий автомобіль, який сьогодні у нас на тесті, це Skoda Fabia 2012 року. Але це не просто Fabia, це Fabia RS. Коротко про автомобільчик. Тут всього-навсього 1,4 під капотом, але цілих 132 кВт, що рівняється 180 коням. 1,4 TSI, семиступінчатий робот DQ250, 181 тисяча на щитку. По паспорту автомобіль розганяється до сотні за 5,9 секунди. А ми з вами перевіримо, що покаже чарівний приборчик dragy. А ми з вами починаємо з Суперба. Друзі, от ми з вами і в авто. Тест будемо проводити на Skoda Superb відразу, мабуть, в режимі спорт. Ну що, поїхали? 3, 2, 1, 0. Отож, результат нашого першого заїзду – це від 0 до сотні 9,18 секунди, до 64,42, четверть милі 16,48 секунд. Пробуємо дубль 2. 3, 2, 1, пуск.
І третій замір у нас в режимі Drive. Ось, друзі, ми зробили з вами 4 заміри. 3 з них було в режимі Спорт, один з них в режимі Drive. Найшвидший результат на цьому авто – це 9,08 секунди, тобто, грубо кажучи, 9 секунд. Саме у нас довгий результат – це 9,3. Перевіримо, що покаже нам Фабія. Можна вписати модель, можна вписати об'єм, але хотілося б, щоб це було базою цілою по автомобілям, і щоб можна було відповідно бачити на цій ж самій машині в стоковому варіанті, тому що тут є пунктики, там тюни, наприклад, що турбіна, там інтеркулер, гальма, ще щось ви, можливо, замінювали. І було б круто побачити на стоковій машині і результати інших людей, і це трошки незвично. Хотілося б, щоб це було в автоматичному режимі. До речі, друзі, на Супербі у нас була заправка на ОККО, це звичайний дизель, не плюс, не пульс, там самий звичайний простий дизель. А от на Фабії у нас виникла цікава можливість заправитись сотим бензином, це АЗС UPG, і подивимося, чи дає це якийсь результат. Перший замір ми будемо робити на драйві. Пробуксовка – це вже стандартна тема для нашого автомобіля. Перший результат у нас 8 секунд до сотні. Непогано, спробуємо на спорті цей результат трошки покращити. Є 200.
Отож, друзі, ми сьогодні з вами побачили в реальних робочих умовах прилад dragy. Це маленька така от чарівна коробочка, яка дозволить вам зробити надточний замір динаміки від 0 до сотні, від 100 до 200. Подивимось зараз, що у нас є по історії. Саме цікаве, це від 0 до сотні. По Супербу у нас найкращий результат був, це 9 секунд. Що, в принципі, дуже класно. Найгірший результат був 9,3. І причому 9 секунд це було в нас на спорті, але на драйві у нас було 9,12, тобто, в принципі, дуже класно. На Фабії з її паспортною динамікою в 7,3 нам вдалося досягнути 7,7 секунд, 7,67, що, в принципі, теж нас влаштовує, так як автомобілі обидва на стоковій прошивці, в них ніхто не ліз, ніхто нічого не вирізав. Кому був цікавий наш огляд, ставте палець вверх, підписуйтесь на наш канал. Якщо вас цікавить ці прилади, переходьте за посиланням в шапці профіля і купуйте в нашому магазині сертифіковані прилади dragy.